Дівчатка, поділюся з вами, якими засобами для краси зараз я, ну, користуюся. Я дуже люблю німецьку продукцію L R і вже вісім років е, не міняю своїх направленостей і дуже-дуже люблю цю продукцію, бо вона ефективно допомагає і мене повністю задовольняє. Спреєм-спасателем швидкої допомоги я його використовую як тонік для обличчя. Влітку це дуже класний е, освіжаючий ефект. Гарно зволожує шкіру, зміцнює, підтримує баланс шкіри, регенерує, захищає від, якщо згоріли, наприклад, да, то захищає від облущення, але наші сонцезахисні засоби, звісно ж, мені допомагають. І ем, спрейчик робить шкіру більш пружною, міцнішою. В общем, я, я повністю задоволена і дуже-дуже гарне зволоження. Також, бачите, це і на очі можна повністю, я кругом нанесла, і на ось ці місця, де такий є засіб, щоб можна було так, ну, ухажувати за собою. І на шию, і на декольте теж. Але будьте осторожні, наприклад, на білу одежу не прискайте, бо залишить зелені е, плямочки, які потім не будуть відстіруватися. Так, е, значить, після тоніку я використовую сиворотку, це професійний догляд, сиворотка Zeitgard Xerox. Вона допомагає, дивіться, яка вона текстура. Дуже е, ніжно так, е, ну, вона така ніжна, я просто вам не можу передати. Е, всі зморшечки виталкує прямо наружу, це професійний догляд, і шкіра вирівнюється. Це, ну, як ви після кабінету косметолога, після процедур виходите. Дуже-дуже класно. Так, ось вона вже зараз впіталась, все дуже гарно поглинається. Ось, і не залишає ніякого липкого слою. Далі, а, кремчик під очки. Nano Gold серія зараз в акції, ви можете теж замовити, німецька якість. Кремчик під очки, це і ранком, і ввечері. Я теж його дуже полюбляю, розгладжує зморшечки, робить шкіру більш пружною і не, ну, алергії не визиває. І мої очі не чешуться, не печуть, не пекуть, як сказати, як від інших засобів, після яких я просто бігла мити, вмиватися, бо не могла терпіти. Так, і денний кремчик Nano Gold, теж ось така текстура. Вся.